Значить, пряму і площину називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Записують, що пряма і площина паралельні. От, наприклад, в нас пряма АБ і площина А1, Б1, С1 паралельні. Записуємо, що АБ паралельна, знак паралельності такий самий, паралельна площині А1, Б1, С1. Площину позначають в дужках і трьома буквами, не дивлячись на те, що площина, верхня основа А1, Б1, С1, Д1, паралелограм, але якщо ми говоримо про площину, вона позначається трьома послідовними буквами і мається на увазі, що цей паралелограм можна продовжити, ну, збільшити, отак, так збільшити, так збільшити, і площина не обмежена. Тому треба про це пам'ятати. Зображується у вигляді паралелограма, але він безмежний. Так, пряма паралельна площині. Записали. Можна, прийнято говорити, що можна прочитати і навпаки, що площина альфа паралельна прямій. Площина А1, Б1, С1 на нашому малюнку паралельна прямій АБ, вона паралельна якій ще прямій? Які прямі не перетинаються?
АБ.
Так, АД, пряма АД буде паралельна площині верхньої грані, верхньої основи. Чому? Тому що вона паралельна прямій А1, Д1, а вона, ця пряма А1, Д1, належить площині верхньої основи. Ще які Що-що?
Вона буде ще паралельна відносно Б. Вона ще буде паралельна відносно Б, Б1, С1 площини.
Да, АД паралельна, оскільки Б1, С1 лежить у площині верхньої грані, значить АД буде паралельна самій і прямій Б1, С1. А пряма АД і Д1, С1, вони не будуть паралельні, вони будуть мимобіжні. Так? Далі. Але пряма АД паралельна усій площині. Так само пряма ДС, вона паралельна площині. Пряма БЦ паралельна площині. Вони не перетинаються.
Ну, в житті можна навкруги побачити прямі і площини, які паралельні. От. Ви бачите на рисунку 32 знаряддя, бруси, вони паралельні, ось один і другий брус, вони паралельні підлозі. От. Труба водосточна зображена на рисунку 33, вона паралельна площині стіни. От. Ще прикладів можна підібрати багато. От. І з'ясувати, значить, чи дана пряма і площина паралельна, можна, ну, за означенням, ви бачили зараз на рисуночку, тут де куб наш побудований був, важко тільки за означенням з'ясувати, пряма і площина паралельні чи ні. От. Ну, не мають вони спільних точок, але чи точно буде, от дивіться, де це можна, складається враження, що ДЦ і B1, C1 перетинаються. Але ні, ДЦ набагато нижче проходить, ніж площина, в якій знаходиться B1, C1, і вони не перетнуться. Оцей малюнок неправильний. Користуватися будемо не тільки означенням для того, щоб з'ясувати, пряма і площина паралельні чи ні. Будемо застосовувати для доведення паралельності і теорему про ознаку паралельності прямої та площини. Зараз ми її запишемо. Теорема звучить так, що якщо пряма, яка не належить даній площині, паралельна якій-небудь прямій, що лежить у цій площині, то дана пряма паралельна самій площині. Про це ми з вами говорили тільки що, пояснювали, чому, наприклад, пряма АД буде паралельна площині верхньої грані, верхньої основи А1, Б1, С1, Д1. Тому що вона паралельна прямій А1, Д1, яка знаходиться у даній площині. Так от, теорема про ознаку паралельності прямої площини саме про це й говорить, що якщо пряма, яка не належить даній площині, паралельна якій-небудь прямій, що лежить у цій площині, то дана пряма паралельна самій площині. Запишіть, будь ласка, теорему і назву теореми «Ознака паралельності прямої та площини». Якщо пряма, яка не належить даній площині, паралельна якій-небудь прямій, що лежить у цій площині, то дана пряма паралельна самій площині.
Зараз ми з вами доведемо, що АБ паралельна пряма, паралельна площині верхньої основи. А1, Б1, С1. Значить, АБ належить площині АБ,
Там А1, Б1.
А1, Б1, тут не С1, а пряма АБ належить бічній грані А1, Б1, Б. Так? Значить, АБ належить площині А, А1, Б1, я отак позначу її, бічну грань А1, Б1, Б. Ну, нехай буде так. Значить, АБ паралельна А1, Б1 як протилежні сторони квадрата, оскільки в нас куб квадрата. Так. Далі. Відомо, що А1, Б1 пряма, яка належить цій площині А1, Б1, Б. Значить, з цього всього ми можемо зробити висновок, що АБ пряма паралельна площині верхньої основи. Да, ще тут треба дописати, що А1, Б1, крім бічної грані, вона належить площині основи. А1, Б1, допишіть, належить площині верхньої основи А1, Б1, С1. Так. Спочатку розглядаємо бічну грань. Говоримо, що ці прямі АБ і А1, Б1 належать цій грані і є протилежними сторонами квадрата, значить вони паралельні. А в свою чергу А1, Б1 належить площині основи верхньої. І з цього всього робимо висновок, що АБ паралельна площині А1, Б1, С1. Треба ще раз пояснити? Чи зрозуміло?
Я зрозумів.
Зрозуміло.
Хорошо?
Понятно.
Добре. Отже, відрізок, оскільки відрізок – це частина прямої, то відрізок називають паралельним площині, якщо він належить прямій, паралельній цій площині.
Ще раз, якщо відомо, що якась пряма, ми назвали її пряму А, паралельна площині, даній площині, площині альфа, і через цю пряму проходить площина, друга площина, ми назвали її бета, і ця площина бета перетинає площину альфа по прямій, то ця пряма, пряма перетину площин, в даному випадку це площина, пряма АБ, буде паралельно проходити прямій А. АБ паралельно А. На рисунку 34. В нас, ну, він повторює наш рисунок, тільки в нас площина оця бета була на рисунку 34 пів площини побудована, а в нас було площина бета отак продовжувалася вниз. Так? А тут половинку цієї площини побудували. Отже, пряма А паралельна площині альфа, площина бета проходить через цю пряму, перетинає площину альфа по прямій Б, і тоді пряма Б і А паралельні. На рисунку 35. Так само пряма Б паралельна площині альфа, площина бета містить в собі пряму Б або проходить через цю пряму, перетинає площину альфа по прямій С, і можна сказати, що пряма С паралельна прямій Б. Наступна теорема. Тут на рисуночку, бачите, побудована ще пряма А. Навіщо? Зараз стане зрозуміло. Така ситуація. Якщо через кожну з двох паралельних прямих проведено площину, тобто в нас дано дві паралельних прямі А і Б. І через кожну проходить площина. Через пряму А проходить площина альфа, через пряму Б проходить площина бета. Ці площини, як ви здогадалися, перетинаються по прямій. І ця пряма, ну, не співпадає ні з прямою А, ані з прямою Б. І тоді пряма перетину цих площин буде паралельно проходити до кожної з цих прямих. Отже, запишіть наступна теорема. Теорема. Якщо через кожну з двох паралельних прямих проведено площину, Причому ці площини перетинаються по прямій. Це теж обов'язкова умова. Ці площини перетинаються по прямій, відмінній від двох даних. Тобто ані по прямій А і не по прямій Б. То тоді пряма перетину площин паралельна кожній із двох даних прямих. Ще раз, якщо через кожну з двох паралельних прямих проведено площину, причому ці площини перетинаються по прямій, відмінній від даних прямих, то пряма перетину площин паралельна кожній із двох даних прямих. Умова, яка виконується умова? Якщо пряма А паралельна прямій Б і через пряму А проведено площину альфа, через пряму Б проведено площину бета, так, ці прямі перетинаються альфа в перетині з площиною бета, дає пряму С, утворюється пряма С. Це відмінна від двох даних прямих. Це не співпадає, можна сказати, що це не співпадає, так і запишіть словами, не співпадає з А, не співпадає з Б. Не співпадає з прямою Б. То, підкреслюємо слово то, висновок, який ми можемо зробити, що пряма С паралельна А, прямій А, і пряма С паралельна прямій Б. Запишіть теорему, можна сказати, що це теорема про ознаку паралельності прямих. Дві прямі, паралельні третій прямій, паралельні між собою. Теорема про ознаку паралельності прямих. Дві прямі, паралельні третій прямій, паралельні між собою. І під теоремою запишіть наступне. Якщо виконується така умова, що якщо А паралельна С і Б, пряма Б паралельна прямій С, то який можна висновок зробити? Які прямі паралельні?
То пряма А і Б паралельні.
Да, паралельні. Дві прямі є А і Б. Кожна з них паралельна третій прямій, значить, ці прямі А і Б паралельні між собою. Розглянемо таку задачу. Розглянемо таку задачу. Доведіть, що коли пряма паралельна кожній із двох площин, які перетинаються, то вона паралельна прямій їх перетину. Ще раз, доведіть, що коли пряма паралельна кожній із двох площин, тобто в нас є якась пряма А, вона паралельна площині альфа, вже це відомо, і ця пряма паралельна площині бета, пряма паралельна кожній із двох площин, які перетинаються. Пряма А паралельна площині бета, і ці площини перетинаються. На рисунку площини перетинаються по якій прямій? Як називається пряма перетину площин жовтої і зелененької?
Б.
Б.
Б, Б, Б. Ось написано Б. Пряма Б. Значить, якщо пряма паралельна кожній із двох площин, які перетинаються, значить умова, якщо площини альфа і бета перетинаються, і ми бачимо на малюнку, що пряма їхнього перетину – це пряма Б. Пряма А паралельна кожній площині, площині альфа, і А паралельна площині бета, то вона, хто вона? Пряма, яка паралельна кожній з площині. Вона – це пряма А, паралельна прямій їх перетину. Значить, то А паралельна Б. Оце ми і будемо доводити, що прямі А і Б паралельні. Це треба довести. Доведення. Значить, зробіть, будь ласка, оцей виконайте малюночок в зошиті. Давайте я витру всі зайві позначки.
Ви встигли це записати? Умова і те, що ми будемо доводити.
Так.
Угу. Ідемо тоді далі. Доведення. Не розв'язання, а доведення. Ми ж нас просять довести, то це доведення. Ну і в доведенні так і пишемо. Нехай дано пряму А та площини альфа і бета такі, що пряма А паралельна прямій площині альфа, пряма А паралельна площині бета, і площини А і Б при перетині утворюють пряму Б. Довести, тільки не доведемо, а довести. До речі, це дано, а це довести. Так? Довести. Двокрапка. А паралельна Б. Доведення.